Всім привіт! Сьогодні я виходжу до вас така. Іду, покладу гроші, маю зняти ще книжку, відео і таке. Мама замовила якісь моті на 8 березня сестрі і бабі. То треба цей скинути гроші, заплатити. Блін, такий вітер, а я з розпущеним волоссям. Воно зараз буде всюди. Ну от, про що можна було говорити. Але, ну, не є так сильно холодно. До речі, ми вчора так сильно прогулялися, я так багато з непривички находилася, що, коротше, в мене така кріпатура. Я цілу ніч не спала, майже цілу ніч до 3-ї години, бо мене дуже сильно крутили ноги. Ай, ужас. Я сама в шоці з себе, як я так скоро сьогодні проснулася і така бадьора, розумієте, що я не сонна, як та муха. От. Півночі не спала і ще й виспалась. Капець. Як таке може бути взагалі? Я не знаю. Це взагалі не про мене. До речі, сьогодні вигулюю таку книжку. Мені вона надзвичайно подобається. Я вам вже розказувала про неї, розказую і буду розказувати. Дуже сильно цікава книжка. Хто ще не має і хто ще не читав, раджу прочитати. Так що можете замовити в моєму магазинчику. Сьогодні показувало 17 градусів, але їх не відчутно, тому що цей дуже вітер. Ви самі бачите, що робиться. Ай, капець. А ви знаєте, коли вітру нема, доволі жарко. Я навіть зіпріла. Гроші вже поклала. Йду додому через такий парк. Дивіться, який гарний. Хоп-хоп-хоп. І цей відео зняла з книжечку. Я її дуже люблю, тому в мене дуже багато відео про ту книжку. Та й тим більше я її зараз читаю. Я трошки мало прочитала, але, ну, мені вже дуже сильно вона подобається. То вже 11 година доходить. Зараз Назар прийде на обід, та й чую, що я вже сама щось хочу їсти. Бо зранку встала, зразу вділася та й пішла, ще й нічого не їла. Дивіться, яка тьотя в шляпі пішла. В леопардовому костюмчику, така модна. Я вже в ліфті йду додому, бляха, нога болить, коліно, капець. Давно не ходила, розстібнулася, бо реально дуже жарко. Фух, я дуже спотіла. На голові бог зна що, бо вітер. Коротше, нога крутить. Пройшлася, називається. Я оце розляглася і забула, що вам мала дещо розказати.
Розказую. У мене з'явився перший хейтер. <laughs> Я не знаю, чи це можна мене з цим привітати, чи це погано. От, знаєте те відео, там, де я викладала про книги з червоним прапорцем, що не можна робити з книгами? І, а, ні, то не про червоний, ні, то не про червоний прапорець, що, ні-ні-ні. То відео, там, де було, коротше, типа такий тренд з Тіктока, що я без хліба можу, а без книжки ні. І там я, типа, беру книжки. Ну, коротше, ви можете зайти подивитися. Я без хліба можу, а без книжки ні. Коротше, якась там Даша, чи не Даша, Даша, здається, не знаю. Написала мені, коротше, щось не видно. Типа, ну, намікнула, що я повна. Ну, груба, коротше. Але, знаєте, я не засмучуюсь, мені якось наоборот смішно. Бо, ну, люди судять по собі. <laughs> Так що я не ображаюся, хай собі пише, що хоче, мені якось то по барабану. Типа, вона мені піднімає актив. Так що то таке. От, і часто такі люди пишуть коментарі, бо вони, як то, або життя, або вони обіжені на життя, або життя на них. Так що, ну, нема чого дивуватися, коротше, і нема чого засмучуватися. Даша, якщо ти мене дивишся, привіт тобі. От, і знай, мені твої коментарі до одного місця, так що, ну, можеш писати скільки хочеш, мене це все одно не зачепить, бо, не знаю, мені наоборот якось весело з того стає. Ой, якщо ви хочете подивитися, що я там відписала, можете зайти подивитися те відео. От. А я зараз, коротше, прийшла, лягла, ну, там ще відео зробила, то сьо. Лягла зараз, лежу ще, закину в TikTok відео, і там треба буде дещо мені ще зробити до магазину. І цей, і буду знімати якесь відео знову цікавеньке в TikTok. Ну, я вам покажу, коротше. А вже в мене там відео вийшло про шопінг вчорашній. Боже, це було весело. Якщо ви ще не бачили, то зайдіть, подивіться, бо це капець, звісно, було.
От, і таке. Коротше, погнала щось робити. Вибралась в китайський, хочу таке щось доброго. Щось собі куплю, потім буду вчитися, сяду. Трохи поспала, до речі, заснула, щось мене так вирубало. Та й таке. А яке сонечко! Вітру нема взагалі, жарко, хоч йди в футболці. Твоя виходила з ліфту, якийсь дядько, коротше, в футболці йшов. Та понятно, так гарно, тепло. Китайці, коротше, мене люблять, я так бачу. Купила вам такі чіпсики, якісь роли з беконом, пепсі і такий десертик до чаю взяла нам. От, коротше, <laughs> прийшла на касу. Він мені пікає, та пепсі, вона не пробивається, розумієте? Щось там виключає ту касу, включає. Каже цей, минутку, бо я вже чекаю, стою хвилини дві, напевно, чи три. Боже, думаю, коли це закінчиться? Тут вже черга, ну, типу, люди прийшли, коротше, вже черга. На капець, одним словом, ті китайці. Не можу з них. А зараз, коротше, сіла, трохи перекушу чіпсиками. І це, і буду далі працювати, буду робити уроки. І це, і буду викладати новинки наші. От. І такі в мене справи. І зараз десь Назар прийде. От, ну, коротше, включаю, як завжди, Reading Life під чіпси, роблю відео в TikTok. Я не знаю. Мені от сон наснився, що моє відео залетіло на 200 тисяч. Я така довольна, тішуся тішуся тим. Боже, де я полистала вже? Тішуся як то тим, що в мене 200 тисяч переглядів, пишуть коментарі, лайкають. А тут просипаюся, і то був тільки сон. Обідно стало. От, ну, коротше. Просто подивіться, скільки там тих чіпсів. Чекайте, фокусу нема. Я в шоці. Пару чіпсинок. Ну, це капець. Я думала, буде хоча б пів пачки. Прийшов Назар вже з роботи. Дивиться знову ті фільми про мавп. Якісь вони такі заплутані, я їх не розумію. Так, дорогі підписники, у нас ще, коротше, вночі прибирання. Я не знаю, яка то вже година, десь 10-та, мабуть, так.
І що таке?
І Назар ще прибирає, насмітив і прибирає.
Ми тут дивимося фільмець. Назара лежить. Спав, спав, проснувся. Коротше, буду вже завершувати цей VLOG. Назар, кажи всім па-па. Ну, кажи.
Па-па.
Всім па-па, до завтра. Завтра вже п'ятниця. Нарешті вихідні, так? Та він дуже радий. Все, всім пока.